Всім привіт! З вами знову я, Ромаплей, та сьогодні я заховую скарби. Перший скарб я заховаю десь приблизно, о, у цьому селі. Координати зараз покажу. Це я граю на сервері LuxorCraft. От приблизно трошечки далі, ніж ці координати. Зараз ось на ось цих координатах двісті двадцять, шістдесят чотири, чотириста сорок чотири я заховав першу е, скриньку. Їх буде всього три. Найкраще буде третя, тому дивіться до кінця. Другий я заховаю на ось цих координатах. Ось тут, в такому, в такій місцевості. Він буде трошечки схожий на той, ефективність чотири. LuxorCraft. Айпішник буде у описі. Описі. І останній я заховаю на координатах триста, мінус триста вісім, шістдесят шість, мінус сімсот шістдесят вісім. Може трошки не влізти, тому я їх ще диктую. І ось це буде де і ще один шалкер. Зараз, секунду, не так поставив. Я не можу відкрити де його. Це буде ось такий шалкер. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей, друзі!